Всім привіт! Розпаковка чек Kaufland на двісті тридцять злотих. Це вже така більш заготовка на свята. За один раз не влізе, тому початок е, м'ясний і молочний молоко. Ось такий творог сьогодні по сім злотих. Дата хороша, тому взяла, буде собі в холодильничку. Сіль, манго, кілограм яблучок, е, м'яско, два кусочка. Не бачу, скільки там. Скільки? Так, півтора кілограма один і майже три кілограма другий кусочок. Ось така шинка, вирізка три кілограма, ще лопатка кілограм, грибочки. двадцять яєць, сьогодні класна ціна десять злотих. О, гріх було не взяти. Це різна нарізка, м'яско, шинка, м'яско і ще якась там шинка. Теж акція сьогодні по п'ять злотих масло. Подорожало в нас масло, було раніше трошки дешевше. Тут три, два береш, третє безкоштовно, то виходить десь п'ять з чимось. Так, і далі хоп, і по-новому нова розпаковка. Продовження, тому що не влізло все на стіл. Морква біля кілограма, тунець в олії, бо з олії не було, по шість злотих, фініки, два сирочка, шпинат заморожений, мандаринки і банани. Тут ще окремо це така хімічні різні папір до запікання, серветки, це вже окремо Росман, там біля двадцяти злотих було. Порошок був сьогодні на скидці сімнадцять злотих, ось такий порошочок. Не бачу, скільки там прання, а двадцять два. Так. Пепко, ось така гірляндочка за вісім злотих, вона йде на батарейках, дві батарейки. Реально три місяці світить, вже перевірено, використовуємо як ночник. Ось такі фініки. Ці оці біо, вони коли на скидці, як завжди беру, п'ять злотих така пачечка. Дуже смачні. І ось така курага теж беру. В Росмані, коли йде на них скидка, теж п'ять злотих. І все, от чек набрехала на сорок злотих. Все, всім гарного дня, гарних покупок!